Серце починає шалено битися, дихати стає важко, з'являється відчуття, що ось-ось станеться щось страшне. Це панічна атака. Що з цим робити і як навчитися тримати тривожність під контролем? Мене звуть Денис Шаповалов, я практичний психолог. У цьому відео я розповім про п'ять стратегій самодопомоги, які реально працюють і можуть стати вашою опорою. Війна, сирени, відчуття небезпеки та невизначеності. Дослідження показують, навіть короткий сигнал тривоги підвищує рівень кортизолу, гормону стресу. Це природна реакція тіла. Серцебиття, наче серце вискочить з грудей. Задишка, пітливість, тремтіння, відчуття втрати контролю чи навіть наближення смерті. У практиці я зустрічав людей, які викликали швидку, думаючи, що це інфаркт, а насправді це була панічна атака. Стратегія перша – дихання. Дихальна практика, яку я часто розповідаю на своїх лекціях і семінарах з вгамування стресу, це е, е, дихальна практика, яка має назву чотири сім вісім. До речі, якщо ви відкриєте YouTube і у пошуку наберете чотири сім вісім, оці три цифри, то вам е, попадеться обов'язково відео, де зроблена дуже зручна візуалізація цієї дихальної практики. Вдих на чотири секунди, чотири, перші чотири секунди робиться вдих. один, два, три, чотири, вдих. Потім на сім секунд приблизно робиться затримка і протягом восьми секунд робиться видих. Науково підтверджено, що такий ритм знижує напруження нервової системи. Друге – заземлення. п'ять, чотири, три, два, один. Назвіть п'ять предметів, які бачите, чотири звуки, які чуєте, три відчуття тіла, два запахи, один смак. Це повертає свідомість у тут і зараз. Третє. Контрастні відчуття. Потримати крижану воду, стиснути предмет у руках – це переключає тіло і розриває панічну хвилю. Четверте. Щоденник тривоги. Записувати, коли і де проявляється тривога. Це допомагає відстежувати тригери і знижує інтенсивність переживань. П'яте. План безпеки. Кому дзвоню, що роблю, де моє безпечне місце. Чіткий алгоритм знижує безпорадність. Пояснюйте дітям, тривога – це не каприз і не вигадка, а реакція тіла. Не лякайте словами «ти зійдеш з розуму». Це лише посилює страх. Показуйте приклад. Якщо ви дихаєте чи заземлюєтесь, робіть це разом з дитиною. У моїй практиці одна мама навчила сина простому вправлянню з диханням під час сирени. Тепер дитина сама каже: «Мамо, давай подихаємо разом». І це зменшує їхню паніку.
До речі, якщо вам важливо знати прості і дієві інструменти для подолання стресу, підписуйтесь на мій канал, я регулярно ділюсь порадами, які допомагають сім'ям знаходити спокій у складні часи. Пам'ятайте, тривожність і панічні атаки – це не ознака слабкості, а сигнал тіла, що йому потрібна підтримка. І є стратегії, які реально працюють. Дякую за перегляд, побачимось у наступному відео. Якщо ви ставите лайк цьому відео, ви допомагаєте не тільки мені, ви ще поширюєте україномовний контент у YouTube. Дякую вам за це.